Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монетки України п'ять гривень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Монетка виготовлялася з примішками магнітної <clears throat> сталі, тому магнітиться. Гурт монета має приривчасту рифлену насічку, ось так виглядає. На аверсі зображений портрет Богдана Хмельницького та напис Богдан Хмельницький. На реверсі по центру напис п'ять гривень, зверху Україна та тризуб, знизу в підкові дата дві тисячі дев'ятнадцять. Рядові монетки так і коштують свій номінал п'ять гривень. Якщо попаде монетка з будь-яким відхиленням чи браком, ціна на таку монетку розпочинається від двох-трьох доларів за один екземпляр монети. Якщо попадуть монети, які виготовлені з інших металів немагнітних, які взагалі не бере магніт, ціна на такі монети розпочинається від ста п'ятдесяти до двохсот доларів за одну монетку. І монета, яка має брак аверс-аверс або реверс-реверс, тобто якщо аверс-аверс буде з обох сторін зображено Богдана Хмельницького, якщо реверс-реверс, то напис по п'ять гривень, ціна на таку монетку договірна і перевищує чотириста-п'ятсот доларів за одну монету. Якщо у вас є такі монети, пишіть, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.